Друзі, привіт! Я у Черкасах. А тепер я в Геронимівці. Тепер я знову у Черкасах і знову в Геронимівці. Які часи, такі і подорожі. І ні, ми не перетворилися на тревел-блогерів. Я, Артур Чемерис, це вісімнадцять три нуль, і у нас для вас чергове розслідування. Десь ось тут, буквально за моєю спиною, проходить межа між Черкасами та Руськополянською об'єднаною територіальною громадою, до складу якої входить село Геронимівка. Для когось із нас це може бути просто лінія, але для людей, які добре знають свою справу, це не просто лінія, це можливість для стрімкого збагачення. Заінтригував? Тоді вмощуйтесь позручніше, підпишіться на наш YouTube канал, залиште свій коментар. Зараз буде історія, де знайдеться місце недостовірному декларуванню, неймовірним статкам, історії, а також буде трішки географії. Починаємо. Кінець червня дві тисячі дев'ятнадцятого року. До сільської школи села Геронимівка, що входить до складу Руськополянської об'єднаної територіальної громади, приїжджає гість. Він на громадських слуханнях презентує концепцію змінів до генерального плану громади. Цими змінами пропонується перевести поле площею у вісімнадцять гектарів з земель сільськогосподарського призначення у землі, призначені для поверхової житлової забудови. Питання вирішується на громадських слуханнях, які організували у школі села Геронимівка, що входить до складу Руськополянської об'єднаної територіальної громади. Судячи із фотографій з того заходу, присутні там були декілька десятків осіб, переважно пенсіонери. І, е, згідно протоколу, фактично єдине, що їх цікавило перед тим, як дозволити забудувати вісімнадцять гектарів землі багатоповерхівками, це чи зміняться доходи громади від зміну цільового призначення, до яких дитячих садків або шкіл ходитимуть діти, які житимуть у новобудовах на цьому полі, до яких мереж ці новобудови підключатимуться, хто профінансує будівництво дорожньої інфраструктури. Ці та інші питання, здається, присутніх не цікавили. І це, мабуть, не дивно. Думаю, ви вже здогадалися, що я сиджу саме на тому полі, де тепер можлива поверхова житлова забудова. А за моєю спиною інший житловий масив, де є достатня кількість і шкіл, і дитячих садочків. Але є нюанс. То вже Черкаси. І здавалося б, саме черкасцям і депутатам Черкаської міської ради вирішувати, що будувати з розрахунку на їх інфраструктуру. Але
Тобто, з точки зору грошей, це небо і земля. В селах розробити містобудівну документацію, затвердити в незалежності від законності, незаконності, це дуже просто. Наприклад, там генплани навіть не підлягають експертизі, якщо мова йде про село.
виходить, щоб отримати дозвіл будувати квартири фактично у Черкасах, можна отримати дозвіл у жителів сусідньої громади. Ціни на квартири черкаські, а зусилля руськополянські. Виглядає доволі прибутково. І ви можете мені сказати: Артур, а що поганого у цьому будівництві? Хочуть будувати? Хай будують. А те, що дозвіл на нього давали не у Черкасах, а в Руській Поляні, то, як говорив герой нашого попереднього розслідування,
Скажіть мені, будь ласка, в світі є правда?
сподіваюсь, ви вже переглянули цей матеріал від моєї колеги Ірини Малюкової. А якщо ні, то рекомендую це зробити ось за цим посиланням. А також вам варто обов'язково підписатися на наш YouTube канал і залишити коментар до цього відео. Все це поле стало приватною власністю ще далекого дві тисячі восьмого року. Саме тоді його віддали десятку фізичних осіб для нібито ведення сільського господарства. Ми спробували зв'язатися з цими людьми. Можливо, це дійсно місцеві фермери? Вивчаємо документацію тут по землі. За дві тисячі восьмий рік це ви отримували землю на території Геронимівської громади?
Так, було таке.
А ви ще володієте цією земельною ділянкою чи вже ні?
Ні.
А до кого можна там з її володіння звернутися, не підскажете?
Ні, не підкажу.
Телефонуємо ще до однієї колишньої власниці землі десь тут, на цьому полі. Бачимо, вам у дві тисячі восьмому році виділяли земельну ділянку на території Геронимівської сільської ради. Було таке діло?
М, Да я вже не пам'ятаю, в якому це році.
Та це ж якийсь дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий рік було.
Угу.
Я вже бачу, що власники не ви, що ви там її чи перепродали цю земельну.
Да, да, да.
А з ким там можна поспілкуватися з приводу цієї ділянки?
Ой, а я вам цього не скажу, ну, чесно, не знаю навіть.
Право на приватизацію мають усі громадяни України, але ми розуміємо, що де, деякі особи мали певні переваги через процедури набуття права власності в межах норм безоплатної приватизації. Частіше всього, всього це відбувалося саме за цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства, оскільки норма безоплатної передачі до двох гектар дозволяла, ну, якомога більше е, частину земель оформити на одного е, громадянина, і потім вже ці земельні ділянки переоформлювалися зацікавленими особами і об'єднувались.
Скажу відверто, нам не вдалося ідентифікувати коло всіх людей, які отримали безкоштовну землю на цьому полі дві тисячі восьмого року. Але усі ті, з ким ми поспілкувалися і хто отримав тоді землю, мають дещо спільне. По-перше, вони всі із Лисянки. Це районний центр приблизно за сто сорок кілометрів звідси, он у тому напрямку. По-друге, знаєте, хто ще з Лисянки? А, ні, не міський голова Черкас Анатолій Васильович Бондаренко. Ця історія не про нього. А з Лисянки Наталія Олійник. Саме вона стала власницею всієї землі на цьому полі. Після того, як Наталія Олійник стала власницею цього поля, вона поділила землю за моєю спиною на три земельних ділянки. Найбільший шматок он там понад десять гектарів. Також є ділянка у понад чотири гектара і ще одна ділянка у понад один гектар. Все це призначено під поверхову житлову забудову. Скільки може коштувати такий актив, невідомо. Це справді унікальний об'єкт на ринку нерухомості Черкас, ну або ж Руської Поляни. Ви вже там вирішуєте самі. У дві тисячі двадцять третьому році сама Наталія Олійник намагалася продати більшу частину цього поля за аукціону. Ціну тоді вказали, здається, колосальною. Але така вартість виглядає доволі ринковою.
Зараз паї продаються, їх дуже багато, там дві-три тисячі доларів гектар можна купити. Якщо житлова забудова, то ця ціна одразу взлітає в стратосферу. В цьому місці я знаю, от коли будувались оці таунхауси по Руставі, земля продавалась по тисячу доларів за сотку.
Отже, вартість цього поля, коли тут можна зводити багатоквартирні житлові будинки, мільйони доларів. Разом з тим, якби це поле залишалося б просто полем, де б вирощували пшеницю чи кукурудзу, його ціна була б у сотні разів меншою. Зростання вартості відбулося виключно за рахунок рішення, яке прийняла Руськополянська об'єднана територіальна громада. Але що отримала сама громада за це рішення?
Та майже нічого. У дві тисячі двадцять другому році власниця земельної ділянки заплатила до місцевої громади два мільйони гривень. І ті після тривалої судової тяганини, ініційованої Черкаською обласною прокуратурою. Це була компенсація втрат за переведення земель із категорії сільськогосподарського призначення. Непогана арифметика. Отримуєш фактично за безцінь землю сільськогосподарського призначення, а потім, після рішення депутатів, продаєш її уже за мільйони доларів як землі, призначені для житлової забудови. Сама ж громада отримує лише два мільйони гривень. Безумовно, можна говорити і про додаткові податки, які сплачуються тепер із землі саме під житлову забудову. Втім, і навіть ця сума далеко не співмірна з зростанням вартості земельної ділянки. Коли власниця поля під житлову забудову намагалася продати його частину з аукціону, то організацією цього аукціону займався такий собі Володимир Мисько. У багатьох абонентів його номер підписаний як Володимир від Олійника, Володимир помічник Олійника, Вова Олійника, Володимир помічник Олійника, помічник Олійника, Олійник депутат, у якого є помічник? Чи в мене вже якась профдеформація? Перевіряємо і справді знаходимо депутата Віталія Олійника. І не просто депутата, це цілісінький голова Уманської районної ради, обраний від партії «Європейська солідарність». Якщо вивчити біографію пана Віталія, то знаходимо, що він колись працював на підприємстві, нинішнім директором якого є вже згаданий нами Володимир Місько. Перевіряємо декларацію депутата Віталія Олійника, знаходимо там дружину Наталію Олійник з Лисянки і припускаємо, що це саме той, хто нам потрібний. Але, е, мабуть, ми все-таки помилились. Віталій Олійник, як досвідчений чиновник, подає свої декларації вже майже десять років, але ані тоді, ані зараз віднайти у них інформацію про жодні земельні масиви, якими б володіла його дружина під Черкасами, неможливо. Також у деклараціях чиновника немає жодних згадок про будь-які джерела доходів, які могли б пояснити сплату двох мільйонів гривень його дружиною до бюджету Руськополянської об'єднаної територіальної громади. Невже цілісінький голова Уманської районної ради скільки б років приховував від контролерів та громади свої справжні активи? Можливо, це все-таки збіг? І я припускаю, що у Лисянці також багато олійників, як в цілому по Черкащині. Порівняємо дві світлини. Перша з громадських слухань, які відбулися у червні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Саме на них пропонувалося змінити цільове призначення поля, яким володіє Наталія Олійник. Тут був присутній нібито власник землі, якого представили Віталій Олійник. Також глянемо на світлину депутата, голови Уманської районної ради Віталія Олійника.
Отже, сумнівів у нас не залишається. Це саме той Олійник. Він один. І саме його дружина володіє коштовним полем ціною у мільйони доларів. Здається, після такого потужного розслідування хтось має сісти. Давайте поки що це буду я. Пан Віталій, хоч і голова Уманської районної ради, і багато трудових епізодів пов'язують його саме з Уманню, родом з Лисянки. Він такий собі професійний політик, постійно приймає участь у різних виборах і за їх результатами обіймає ті чи ті посади. Наприклад, у дві тисячі чотирнадцятому році він балотувався до Верховної Ради за списком партії «Батьківщина». Тоді цю партію на Черкащині очолював ще один відомий лисянчанин, черкаський міський голова Анатолій Васильович Бондаренко. До Верховної Ради Олійник не обрався, проте вже дві тисячі п'ятнадцятого року за підписом Петра Олексійовича Порошенка Віталія Олійника призначають головою Уманської районної державної адміністрації. Єдине, що у деклараціях досвідченого політика та чиновника Віталія Олійника могло б нагадати величезне поле під Черкасами, це згадка про якусь земельну ділянку, якою володіє його дружина, але відомості про яку вона йому не надала. Але ж Віталій Олійник сам у дві тисячі дев'ятнадцятому році приходив до жителів Геронимівки та розповідав все про цю ділянку та свої наміри довкола неї. Разом з тим, питань немає. Пане Віталій, давайте я вам допоможу. Дивіться, у вашої дружини є три земельних ділянки. Перша майже десять з половиною гектарів, друга плюс-мінус чотири з половиною гектара. І третя трохи більше одного гектара землі під Черкасами. Ось кадастрові номера цих ділянок. Ставте на паузу та переписуйте. Ми почекаємо.
Відповідно до Державного реєстру прав на нерухоме майно зазначається і перебуває у власності безпосередньо декларанта чи члена його сім'ї, наприклад, дружини, певне майно, земельна ділянка, машина, квартира чи інше майно, то відповідно є обов'язок зазначати і декларувати таке майно. Якщо особа цього не робить, тут в даному випадку законодавство передбачає недостовірні відомості в декларації, за це передбачена як і дисциплінарна, адміністративна, так може бути і кримінальна відповідальність. Різниця – це у вартості того майна, яке особа не зазначила.
Отже, здається, ми маємо класичну історію про професійного політика та чиновника, який намагається всіляко приховати коштовний актив, легальних статків на володіння та обслуговування якого він не має, втім, на який має величезні та амбітні плани. З приводу земельних ділянок, які знаходяться поблизу міста Черкаси. Були громадські слухання в дві тисячі дев'ятнадцятому році, де, на яких ви були присутні, де вас, е, так би мовити, представляли як власника цих ділянок. Відповідно, ви презентували концепції майбутньої забудови. Тобто ви цілком обізнані в тому, що там буде будуватися, як там буде будуватися.
Ну, обізнаний я. В чому, в чому суть взагалі питання? Ну, обізнаний я, ну, є проект, є об'єкт, є об'єкт, над яким пропрацювали дев'ять років, потужно, належно і все інше. Чому я маю цю інформацію комусь роздавати?
Виникло питання, що ці об'єкти не відображені в вашій декларації.
Ну, вони відображені як земельна, земельна територія, але інший член <clears throat> родини не мав бажання розкладати всю інформацію по цій ділянці.
Так ви ж самі володієте цією інформацією про цю ділянку. Це ж виходить, ви якось...
Ну, я володію, і все, що потрібно про неї, я володію.
Е, да.
Всі члени моєї родини володіють.
Угу.
Ви до чого?
Як ця ділянка опинилася у ваш, ну, приватній власності вашої е, дружини, наскільки я розумію?
Це було дванадцять чи чотирнадцять років назад. Ну,
Тому так зараз доволі важко отримати цю інформацію з публічних джерел. Тому, можливо, ви пам'ятаєте, як це, як це відбувалося.
я все пам'ятаю, але ця інформація є у мені, вона у мені, вона у мені буде все моє життя, і, і, і там вона і буде.
О, так. Угу. Угу.
Розумієте?
Да.
Навіщо це все? Тут буде будуватися прекрасний житловий комплекс. Прекрасний.
Якщо аналізувати вашу декларацію, е, таких ресурсів не було, позик не було, тобто доходів не було особливих, які б дозволили.
Оплачувала людина, у якої прізвище Олійник, ім'я Наталія Дмитрівна.
Да, да.
Вона оплачувала, розумієте? Вона живе в Європі, а працює для людина за межами країни.
Угу. Тобто доходи за межами країни, на вашу думку, вони не потребують.
Вони декларуються за межами країни, там сплачуються податки за межами країни.
Угу.
І все відбувається за межами.
Отже, зі слів пана Віталія, його дружина вже багато років проживає за межами України, де ще й займається підприємницькою діяльністю, доходи від якої не потрібно декларувати на території України. Схоже, що і сам пан Віталій живе за межами, проте не України, а українського законодавства, тому що згідно українського законодавства такі чиновники та політики, як пан Віталій, зобов'язані декларувати усі доходи свої та членів своєї родини, отримані незалежно від того, чи на території України, чи поза її межами.
Також ми намагалися сконтактувати із самою Наталією Олійник, власницею цього розкішного, дорогого поля під Черкасами. А, проте, попри велику кількість спроб, зробити цього нам не вдалося. Отже, що ми маємо в результаті? Чиновник, політик, цілісінький голова Уманської районної ради максимально відкрито розповідає нам і про свої активи, і про плани на них, і про заробітки дружини за кордоном, і багато чого іншого. Втім, не розповідає про це державі, контролерам та правоохоронцям. Можливо, через те, що відповідальності за розмови з журналістами немає, але є відповідальність за недостовірне декларування та необґрунтовані активи? Завершити б хотілося чимось позитивним або ж красивим, як природа на цьому полі. Втім, мабуть, не вийде. За оцінкою експертів, це поле б сільськогосподарського призначення б коштувало б декілька десятків тисяч доларів. Але після того, як цільове призначення цього земельного масиву було змінене, його вартість зросла до, ймовірно, двох мільйонів доларів, за оцінкою все тих же експертів. Оцініть ціну одного голосування депутатів однієї територіальної громади. Сама ж громада, депутати якої приймають таке, без сумніву, коштовне рішення, отримує мізерну частину від тієї суми, яку може отримати власник цього поля і особи, ймовірно, які йому допомагали та допомагають у власному збагаченні. Тепер хочеться сподіватися, що власникам цієї земельної ділянки нарешті не буде сенсу приховувати від громадськості та контролерів ці активи і їх реальну ціну. Крім того, сподіваємося, що правоохоронці також перевірять легальність всієї цієї бізнесово-політичної оборудки тривалістю у понад десять років. Друзі, це було чергове розслідування від вісімнадцять три нуль. Сподіваюсь, ви вже підписались на наш YouTube канал, а також залишили коментар до цього відео. Крім того, я вам нагадую, що у нас є клуб донаторів. Разом з вами ми зможемо створювати ще більше якісних розслідувань і говорити про те, про що не говорять інші. Як підписатися в описі до цього відео. Головне, завжди підтримуйте незалежну журналістику на Черкащині.